Ох ти щаслива собакіна. Улибака, собака улибака. Залюбили, зацілували. Ця валяється, щоб я її гладив доброго ранку, а цей кидає іграшку, щоб я грався. Зараз я зроблю вам і іграшку. <laughs> Готовий? Зараз тобі буде з ким гратися. Випускаю Красіна. Попав то. Обережно, ти шо? Ось і іграшку вже віджали. Розійшовся, розійшовся. Він то гарчить, але він ж їх не трогає. Ну, наступити може, тут не питання. Це так бавиться. Ох, ти мене зіб'єш. Аж з капців я випав.